Якщо ви граєте в мобільні ігри P U B G, Call of Duty Mobile або Genshin Impact, ви знаєте, що сенсорне керування не завжди достатньо точне. Саме тому сьогодні ми розглянемо геймпад, який перетворює смартфон на справжню портативну консоль. Знайомтесь, BEBONCOOL M C сто, телескопічний бездротовий контролер із Bluetooth з'єднанням, розроблений для Android та iOS. Почнемо з дизайну. BEBONCOOL M C сто має телескопічну конструкцію, смартфон надійно фіксується посередині, як у Nintendo Switch. Завдяки цьому ви отримаєте збалансовану вагу та природне відчуття контролю. Ручки мають матове гумове покриття, приємне на дотик, тому навіть під час довгих ігрових сесій долоні не ковзають. Додатковий штрих – R G B підсвічування на стіках, яке створює сучасний геймерський вигляд. Це не просто прикраса, а й індикатор підключення та рівня заряду. Під капотом – технології, що вражають. BEBONCOOL M C сто оснащений сенсорними модулями K-Sliver з точним відгуком. Кнопки апси, тригери та D-pad виконані на мембранних перемикачах, які працюють тихо, але чітко. Особливо варто відзначити тригери типу Hall, що використовують магнітні датчики замість механічного контакту. Це означає більшу точність, плавність рухів і практично нульовий знос із часом. Підключення здійснюється через Bluetooth, тому вам не потрібні додаткові кабелі. А сумісність із Android і iOS робить його універсальним для будь-якого смартфона. Коли справа доходить до реальної гри, цей контролер розкривається наповну. У шутерах, таких як P U B G Mobile або Call of Duty Mobile, тригери реагують миттєво, жодної затримки, точність прицілу чудова. У гонках типу Asphalt дев'ять ви відчуєте плавне керування аналоговими стіками, а вібрація з асиметричними моторами додає реалістичності кожному повороту чи зіткненню. Завдяки вбудованому Hall Effect Joystick, навіть після тривалого використання не з'являється дрейф, одна з найпоширеніших проблем дешевших геймпадів. Ще один плюс – автономність. Вбудований акумулятор забезпечує багато годин безперервної гри. Контролер автоматично переходить у режим сну, якщо не використовується, це економить заряд. Підключення просте: натискаєте кнопку Bluetooth, обираєте BEBONCOOL M C сто на телефоні і готово. А для iOS геймерів він чудово працює з більшістю популярних ігор і навіть з Apple Arcade.
Підсумуємо. BEBONCOOL M C сто – це поєднання технологій і комфорту. Стильний дизайн із R G B підсвічуванням. Високоточні Hall тригери. Повна сумісність із Android та iOS. Ергономічна форма і надійне кріплення смартфона. Якщо ви шукаєте геймпад, який забезпечить точність, комфорт і сучасний вигляд, BEBONCOOL M C сто стане чудовим вибором. Посилання на офіційний магазин у описі під відео.